Вітаю, шановні друзі! Хочу розказати, що купила ще два барбариси. Колоновидний Флоренс, такий, бачите, з бордовим листячком і жовтенькою облямівкою тоненькою, і Admiration, шароподібний, кулеподібний, отакий, теж червоненький. Ну, зараз вже 6 листопада, то він червоненький, який він літом буде, то побачимо. Зараз буду їх садити. Підготувала ямки під барбариси, підготувала кислий торф, тому що книжка пише, що барбариси люблять слабокислий, а верніше кислий або слаболужний ґрунт. А в нас ґрунт такий лужний добре, тому що весь час сипали попіл сюди, тому треба розкислити, звичайно. І трошечки-трошечки добавлю, там столову ложку буквально, може навіть і менше, добавлю суперфосфата. От. І тоді посадю. Коли купуєш рослини у горщиках, то вони, як правило, переросші, особливо якщо це там не по 50 гривень, не по 60, а за 100 гривень, то вони, як правило, переросші. Бачите, яка тут коренева система. Вона вже сплелася, і тому її треба обов'язково розправити. Ось я її руками отако порозправляла, бачите, повитрушувала землю, корінчики направила вниз, бо вони були по кругу і наверх. О, і тепер ось отаку, бачите, ось можна вже й садити. Отаку ось ямку і засипати землею. Добавила сюди кислого торфу, зовсім трошки суперфосфату, може чайну ложечку, і все. І потім полию, і вуаля. Барбарисик посаджений, цей і інший политий. Поливати треба так, щоб вода довго стояла і не втавала. Ну, у нас от на чорноземі, наприклад. Мене часто питають, як поливати, а якщо земля волога, а якщо дощ іде, а якщо вчора був дуже сильний дощ і земля волога, мокра. Друзі, це не важливо. Ми поливаємо завжди і поливаємо дуже гарно. Чому? Тому що, яка б не була волога земля, коло корінчиків все одно будуть оставатися пустоти, як би ми ногами, руками не товкли. Тільки вода зможе зробити так, що кожен корінчик буде знаходитися в землі. Якщо цього не зробити і коло корінчика буде повітря, то взимку цей шматочок корінчика висохне і може висохнути вся рослина. Тому я часто чую, що люди не хочуть садити восени. Вони говорять, а я садила, і в мене взимку рослина пропала, вона вимерзла. Ні, зачасту вона не вимерзла. Вона висохла із-за того, що недостатньо полили. Тому любу рослину, яку ви садите, будь-коли, весною, восени, літом треба обов'язково дуже гарно проливати. Ось бачите, вода вже майже 5 хвилин не втає. Тобто вже досить я полила. Засиплю отою сухою, ну не сухою, вологою землею і все. І до весни будемо чекати, як прийметься мій барбарисик. Дуже гарний цей барбарисик, колоновидний. Надіюсь, що буде він рости і радувати мене своїм гарним кольоровим листочками, гарними кольоровими листочками. Всього найкращого. Бажаю вам вдалих покупок і вдалих посадок.